Привіт! Я військовослужбовець Збройних сил України, головний сержант танкового батальйону сорок другої окремої механізованої бригади, мій позивний «Кемрі», так як Тойота. В З С У з квітня двадцять другого року. В складі сорок другої механізованої ми пройшли Серебрянський ліс, Часів Яр, і в нинішній час ми на Харківщині. Не знаю, чи до того можливо звикнути. Кожен раз, коли виїжджаєш вже десь до, там, до лінії фронту, до самої лінії фронту, там десь до нуля ближче, постійно такий, як вперше, воно в тебе такий холодок з'являється і... Ну, але врешті що, їдеш, бо розумієш, що ти мусиш це робити. Там якогось дуже-дуже такого шаленого бажання прямо туди їхати в тебе немає, але ти, ти маєш обов'язки, ти маєш виконувати свої задачі.